Добрий день, Україно!
Добрий день, сміливий народе український!
Вітаємо дружню родину НВК-ліцею, частину нашої незламної і сильної країни.
Позаду залишився ще один навчальний рік. Рік особливий для кожного з нас, адже скроплений кров'ю і слізьми вільного та незалежного народу.
Війна щодня забирає життя українців, багато навчальних закладів зруйновані, чимало педагогів та їх вихованців не можуть навчатися навіть дистанційно. Але ми міцно тримали і тримаємо стрій, бо знаємо, ми непереможні, ми незламний народ.
Громадяни України як ніколи відчули єдність, адже перед усім народом стоїть найважливіше завдання – зберегти державність.
Сьогодні шкільна родина нехай онлайн, але разом, а об'єднує нас любов і повага до нашого навчального закладу.
Сьогодні пролунає останній дзвоник, вісник завершення чергового навчального року, а для учнів 11 класу це свято прощання зі школою.
У 2012 році наших випускників зустріли у стінах школи Агібалова Лариса Олексіївна та Шевченко Інна Юрівна, а підвів до фінішної прямої мудрий та добрий наставник Голозенко Руслан Іванович.
Тримаю я на серці руку, коли державний гімн луна. Пишаюсь тим, що українець, і долі кращої нема.
Тримаю я на серці руку, і пісня гордо так звучить, бо Україну не здолати, моя країна буде жить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет.
Захисники і захисниці у боротьбі за територіальну цілісність України найчастіше віддають найцінніше – своє життя. Гіркою сторінкою НВК ліцею є загибель випускника 2020 року Шаркова Руслана.
Тож схиляємо голови перед рідних загиблих з пошаною до кожного героя, з вдячністю за їхні подвиги. Ми завжди будемо пам'ятати ціну, яку платить наш народ за право жити в незалежній державі.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих. Вічна пам'ять героям!
Ми українці, ніхто і ніколи не посміє забрати в нас рідну мову. Не забере українське дитинство, не посміє забрати в нас рідну школу. Не забере українську родину, бо ми українці, ми з України.
Слово для привітання надається директору школи Олені Володимирівні.
Вітаю шановних учнів, учителів, батьків та всіх, хто приєднався до нашого заходу. Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначити особливу подію – свято останнього дзвоника. Цей навчальний рік в умовах російської агресії змусив шкільний колектив долати багато викликів і перешкод, які вимагали від нас адаптації, витримки та злагодженої співпраці. Ми вистояли!
Хочу висловити щиру вдячність кожному з вас, учням, учителям, батькам за вашу нелегку працю, віру, підтримку. Всім учням я бажаю приємних та заслужених канікул. Відновіть сили, зарядіться енергією та збережіть в пам'яті позитивні моменти, які ви пережили у цьому навчальному році. Дорогі випускники, я вам бажаю успіхів у подальшому житті. Нехай ваші мрії здійснюються, а досягнення будуть багатими та вдячними моментами вашого шляху. Нехай ваша освіта буде засобом для побудови нашого світу. Будьте світлом в темних часах, принесіть надію, віру в майбутнє. Ви маєте потенціал змінити світ, і я вірю, що ви зробите це. На завершення хочу побажати нам усім миру, миру у світі та миру у наших серцях. Зі святом вас!
Слово надаємо тим, хто покидає поріг шкільної домівки, нашим випускникам.
Прозвенять дзвоником останні наші 11 безтурботних літ. Сьогодні нарешті ми дісталися тієї межі, яка розділить нас на до і після. Ми, вчорашні діти, давно стали дорослими. Ми те покоління, яке закінчує школу вже давно дорослими та свідомими. Ми, як ніхто інший, зрозуміли, в чому саме полягає життєва цінність. За що ми повинні любити життя, адже найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою, у спокійному сні, у живому спілкуванні з однокласниками.
Дорогі вчителі, хочемо подякувати вам за вашу працю та енергію. Ви оберігали нас, вчили не лише своєму предмету, а й давали життєві уроки, які закарбувалися в нашій пам'яті назавжди. Дякуємо за віру в нас, за вашу мудрість та справедливість. Пам'ятаємо завжди.
Любі наші батьки, дякуємо вам за віру в нас, за те, що ви завжди любили та допомагали, віддали велику частину вашого життя заради виховання своїх дітей. Ми розуміємо, наскільки було важко нам всі ці роки. Вклоняємося вам.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
До нашого ефіру зі словами привітання завітали наймолодші учні НВК ліцею, першокласники.
Випускники сердечно ми вітаємо. Щастя і радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості, пригод і любові нагород.
Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час. Хай мрії всі ваші здійсняться, щоб ми раділи і за вас.
Де вас доля не закинула, яких країв, яких містах, спішіть туди, де є оселя, де мама і тато вигляда.
Першим класам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб всі були щасливі і не знали горя зла.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна.
Сьогодні визначний день не тільки для наших одинадцятикласників.
Так, наші чотирикласники закінчили початкову школу, а це не так мало, бо є міцний фундамент, на який будуть додаватися нові знання, уміння, навички, такі необхідні в житті.
Тож запрошуємо до ефіру випускників початкової школи.
У нас усіх прощальний настрій, ми схвильовані украй. Кажемо: середня школа, здрастуй, початкова, прощавай.
Багато доброго, нового відкриває життя ще для нас. Як перша сходинка у ньому для нас всіх буде п'ятий клас.
Ми бажаємо всім відпочити, сил набратися і підрости, оздоровитися, загоріти, а у вересні у школу піти.
Школо, ми з тобою не прощаємось, назавжди не покидаємо тебе. Просто скажем: школо, до побачення, здрастуй, літо золоте.
Ось такі розумні і впевнені наші майбутні п'ятикласники. Не бійтеся нового, ідіть сміливо та впевнено з новими класними керівниками та викладачами.
А зараз особлива мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись покликав вперше до класу на урок, до нових звершень.
Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що одинадцятикласників розлука школою чекає. Вслухайтеся в малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Право надати останній дзвінок у 2022-2023 навчальному році надається випускнику 11 класу Свірко Ростиславу та учениці 1 класу Крутенко Ганні.
Цей рік для нас усіх випробування на дух людський, терпіння і силу. І слава Богу, дистанційне те навчання ми разом з вами всі змогли осилити.
Життя воно така складна наука, не знаємо, який сюрприз що піднесе. Та ясна голова і роботящі руки, я думаю, здолати можуть все.
Тож хочу усім щиро побажати не втратити любов, надію і віру, тримать завжди людини гідний статус, усім здоров'я, злагоди і миру.
Дорогі випускники 2023 року, уся шкільна родина НВК ліцею чекає вашої фінальної пісні.
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось збереже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ще раз вітаємо всіх з початком чудової літньої пори. Бажаємо вдалого відпочинку. Сподіваємося, що в наступному році ми сядемо за шкільні парти, а наша держава відсвяткує перемогу.
Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголошуємо закритою.
Проживи хоч сотню літ, цю планету у біди довкола, збережи на згадку цілий світ, той, що ним для тебе стала школа.
Дякуємо.
За увагу!